Відповідь буде йти на коментар, як мотивація, як підтримка. Ви розчарувалися, звісно, ви так собі думаєте, так говорите, так транслює світ туди-сюди. Ні. Це все ілюзія, яка створює система і те оточення, де ви знаходитеся, і ваш внутрішній мір. Ви його транслюєте через оце. Так нема. Ви говорите, що там брехня ціниться. Ні. Якщо ви зайшли в будинок, де знаходиться сто брехунів, ну зайдіть в церкву і скажіть, що Бога нема. Побачите, що з вами буде. Звісно, вас цінити ніхто не буде. Вас виженуть і поб'ють. Якщо ви хочете нести свою правду і свою чесність, несіть її там, де це уважається. Вийдіть з того приміщення, де знаходиться сто брехунів, і ви побачите зовсім інший мір. А той мір зі дев'яноста дев'ятьма брехунами, хай собі там і буде, хай вони собі живуть, існують, обманюють, дурять, це все їхні питання. Все ціниться. Завжди правда, чесність, довіра, любов, повага, взаєморозуміння, людяність завжди цінилися і ціниться, і врагами ціниться, і творцом ціниться. Тільки ці душі проходять іспитання, маючи рядом таких всяких, хто вас уводить в сторону і вас хоче зламати, щоб ви в це все увірили і пішли самі займатися таким. Це іспитання на вашу віру. Все воно є, все воно існує, було, є і буде. І ніхто цього не розрушить. Задача ваша – не зламатися. Це ваше іспитання. Я це знаю і віддую і все життя, і повірте, все працює, все ціниться. Тільки ви поціните свою чесність, доброту і свою повагу до себе, знайдуться люди, які вас поцінять. Тільки все залежить не від них, а від вас. Більше інформації, приходьте на консультації, на чистки, на регреси, і будемо розбирати ваші ситуації. На обучення, кому потрібні карти Таро, обучення магії воску, чистки воском, амулети, матриця судьби, і будемо працювати з вами.